На цих кадрах група підлітків чіпляється за слизьку стіну каньйону, та лише за кілька хвилин їх один за одним жорстоко зносить течією. І хоча ці сцени з кінофільму, історія, що за ними стоїть, надто реальна, та є моторошною реконструкцією того, що насправді сталося у 2008-му. Донині той трагічний квітневий день пам'ятають як найгіршу катастрофу на природі в сучасній історії Нової Зеландії. Ту, що забрала декілька юних життів занадто рано. Дивіться до кінця, щоб дізнатися, що призвело до трагедії та чому навіть через десятиліття ті, хто дивом зумів вижити, все ще уникають заходити у воду наодинці. Та як завжди попереджаю, відео може містити шокуючі кадри. Ранком 15 квітня 2008 року 10 учнів 12 класу готувалися до мандрівки, яку абсолютно всі вважали найочікуванішою за все шкільне життя. Християнський коледж Елім, де навчалися підлітки, регулярно пропонував різноманітні походи як частину офіційної навчальної програми, що були організовані у партнерстві з Центром активного відпочинку сера Едмунда Гілларі. Тому це була далеко не перша їхня пригода. Щороку учні брали участь у походах, пляжних днях, літніх таборах і вправах на командоутворення. Все для навчання лідерству, стійкості, командній роботі та вмінню зберігати спокій у складних умовах. Група збиралася вирушити у глиб національного парку Тонгаріро в експедицію з каньйонінгу через ущелину Мангатепопо. Клас розділили на малі групи по 10 осіб. Старт кожної був запланований на різні дні. До однієї з груп, що зголосилися першою, входили 5 дівчат: Ешлі Сміт, Сара Брукс, Наташа Брей, Порша Макфейл і Тара Грегорі. Та п'ятеро хлопців: Кіш Проктор, Пітер Ші, Ентоні Малдер, Флойд Фернандес та Хуан Сюй. Всі вони були 16-річними творчими учнями, що обожнювали виходити за межі своїх можливостей. Тож, хоч і очікувалось, що частина мандрівки буде фізично виснажливою, вся група з радістю прийняла цей виклик, включно з Хуаном, який мав церебральний параліч. Адже їм залишався всього рік до випуску, і вся група вже провела роки у тій самій згуртованій шкільній компанії, де вони не тільки навчалися разом, а й виступали на зборах, їздили в церковні поїздки, займалися волонтерством та заводили дружбу, яка нагадувала родину. До того ж, до них приєдналася людина, яку група глибоко поважала – 29-річний вчитель і наставник Тоні МакКлін, знаний за своє спокійне керівництво та глибоке розуміння потреб підлітків. Отже, о 9:15 ранку, коли всі були на місці, останні перевірки завершились. Автобус виїхав зі стоянки християнського коледжу Елім в Окленді і попрямував на південь до Тонгаріро. Після кількох годин у дорозі учні з Еліму нарешті прибули до національного парку Тонгаріро та розмістились у центрі активного відпочинку сера Едмунда Гілларі. Всередині головного корпусу інструктори вже готували спорядження для підлітків, розбираючи обов'язки, гідрокостюми та захисне обладнання для походу з каньйонінгу, запланованого по обіді.
Того дня групу очолювала 23-річна Джоді Салліван, нещодавно сертифікована інструкторка, яка всього кілька місяців тому завершила 12-тижневий курс інструктора. І хоча у попередніх поїздках вона здебільшого була стажером чи асистенткою, вона мала певний досвід роботи в умовах каньйонів, включно з самою ущелиною Мангатепопо. Отже, без жодних вагань група вирушила в дорогу з центру. Близько 12:30 дня вони йшли гравійною стежкою, що вилася крізь чагарник та вулканічні валуни, доки не вийшли до вузького входу у русло потоку Мангатепопо. На той час уже почав накрапати легкий дощ, та група залишалася рішучою і хотіла продовжити подорож. Тож Джоді разом із Тоні Макліном допомогли учням одягнути гідрокостюми, рятувальні жилети та шоломи. Провели базову перевірку безпеки, інструктаж, і врешті-решт вони нарешті увійшли в ущелину. Хоча сам потік Мангатепопо простягається на 15 кілометрів, їхньою метою було пройти лише 200-300 метрів найнасиченішої частини каньйону. Перша ділянка була відносно простою для проходження лише з водою по щиколотку та розкиданими валунами на шляху. Тож група рухалася повільно, але впевнено, підтримуючи одне одного для рівноваги, коли вони перелазили через скелі та брили вузькими коридорами, де потік звужувався. Менш ніж за годину в ущелині на них чекало перше випробовування – глибокий вируючий басейн, який мусив усіх перепливати його один за одним. Деякі учні вагались, не впевнені у точці опори та глибині води. Хуану Сю було найважче, але Тоні МакКлін завжди залишався поруч із ним, тоді як Джоді допомагала скеровувати інших. Тож, попри труднощі, група зберігала бадьорий дух, обережно рухаючись проти течії. Проте з кожним кроком гуркіт стрімкої води ставав усе гучнішим. Та попри все, група йшла далі і близько 14:40 дісталася природного скельного виступу на лівому березі каньйону. Він був вузький, але сухий. І Джоді вирішила, що це гарне місце для зупинки, відпочинку і оцінки маршруту. Але на той момент дощ не просто тривав, він значно посилився. Сама ущелина була класичним альпійським каньйоном, щілиною зі стрімкими стінами, які часто розділяли всього кілька метрів. За сухої погоди вода плавно текла між гладкими валунами, та географія робила її небезпечною під час злив, адже коли сильні опади випадають у верхніх водозборах гори, ця вода прямує безпосередньо у потік Мангатепопо. І на превеликий жаль, саме так сталося і цього разу. Раптом виступ почав зменшуватися, і вода стала заповзати навіть на сухий клаптик, де зупинилася група. Звук бурхливої води тепер відлунював ущелиною, наче грім, а струмок, що лише мить тому ледь сягав їм колін, перетворився на глибокий, вируючий потік. Змінився навіть колір самого струмка, з кришталево чистого на темний, тому паніка серед групи почала поширюватися. Вода була по гірському крижаною, з небезпечною низькою температурою від 4 до 8 градусів. Стало зрозуміло, що вони не можуть тут довго залишатися.
Виступ стрімко зникав під ногами, а переохолодження ставало реальною загрозою. Тож Джоді Салліван постала перед критичним рішенням, що робити далі. Вона оглянула ущелину і на думку спав лише один можливий варіант – перебратися на протилежний бік. Адже вузька щілина, через яку вони увійшли, тепер здавалася непрохідною для виступу. Джоді пояснила свій план. Вона перепливе першою на той бік, закріпить мотузку, а потім переправлятиме підлітків по одному, поки вчитель залишатиметься позаду, щоб підтримувати кожного учня під час переправи. Група мовчки спостерігала, як вона відступила, згрупувалася і стрибнула у бурхливий потік. На якусь мить вона зникла під поверхнею води. Потім, повільно, але впевнено, Джоді виринула, доки не дісталася великого валуна. Там вона закріпила мотузку і дала сигнал починати переправу. Першими мали йти учні з кращою фізичною підготовкою, аби допомагати ловити інших на протилежному березі. І Ешлі Сміт була серед них. Підбадьорена групою, вона міцно вхопилася за мотузку і швидко рушила, не відводячи погляду від простягнутих рук Джоді. Коли вона нарешті дісталася іншого берега, група видихнула з колективним полегшенням. Далі пішов Пітер Ші. Він зробив глибокий вдих, стрибнув у воду і зміг вхопити мотузку на півшляху. Джоді схопила хлопця в останню мить і допомогла йому вибратися з води. З кожною хвилиною течія ставала сильнішою, і ті учні, що залишилися, почали панікувати. Та все ж їхній вчитель робив усе можливе, щоб заспокоїти учнів. Тим часом настала черга Кіша Проктора. Він відштовхнувся від виступу, потягнувся до мотузки, але раптом схибив, і вода за секунди забрала його з собою. Одразу після цього Сара Брукс послизнулася на виступі, і її теж знесло течією, перш ніж вона встигла схопити мотузку. На довгу бездиханну мить усі завмерли, аж доки ледь чутний крик не пролунав нижче за течією. Їм якось вдалося виплисти на поверхню у синцях із кровотечею, але живими. Проте для тих, хто все ще чекав, умови лише погіршувалися. І тепер група стояла вже по пояс у воді, і часу на будь-які вагання абсолютно не залишалося. Але коли Порша Макфейл, Тара Грегорі та Наташа Брей спробували переправитись, течія стала ще більш невблаганною. Зрештою, жодна з дівчат не встигла дотягнутися до мотузки. Їх жорстоко знесло течією одну за одною. У той же час Флойд Фернандес і Ентоні Малдер спробували переправитися удвох. Та течія сильно їх вдарила. І, на жаль, їх теж затягнуло під воду та стрімко понесло вниз. На той момент на дальньому виступі залишилося лише двоє – вчитель Тоні МакКлін і Хуан Сюй. Тоні вирішив прив'язати себе до Хуана короткою мотузкою, знаючи, що хлопець з його слабкою фізичною формою не зможе переправитися самотужки. Отже, вони двоє зійшли з виступу. Тоні зміг вхопити мотузку, та лише на мить. Течія відкинула його назад, закрутила обох посеред ріки, потім затягнула під воду, і їх не стало видно.
Тим часом на протилежному березі Джоді Салліван відчайдушно намагалася зв'язатися з допомогою по рації. О 16:05 один із сигналів нарешті пройшов. Центр негайно сповістив поліцію, пожежну службу та місцевих рятувальників, які прибули на місце протягом 25 хвилин. Рятувальники почали евакуювати тих, хто вдало перебрався на протилежний берег, саму інструкторку, а також Ешлі Сміт та Пітера Ші. Інші двоє вцілілих, Кіш Проктор та Сара Брукс, зуміли самотужки дістатися берегової лінії після того, як їх знесло через перелив. На той момент залишалося лише одне жахливе запитання: що сталося з шістьма зниклими учнями та їхнім учителем? Було розпочато масштабну пошукову операцію в районі ущелини Мангатепопо. І близько 10-ї вечора, після 4 виснажливих годин, були перші трагічні знахідки. Бездиханні тіла п'яти учнів знайшли біля головного русла потоку Мангатепопо. Нижче за течією від водозливу усі вони стали жертвами утоплення. Та Тоні й Хуана все ще не знайшли. Тож пошуки тривали, продовжуючись до глибокої ночі. О другій вночі 16 квітня, майже за 2,5 кілометри нижче за течією від початкового місця переправи, їх нарешті знайшли. Все ще зв'язані та обидва бездиханні. На ранок наступного дня студенти, котрі дивом вціліли, вже повернулися назад до Окленда. Тим часом звістка про трагедію стрімко розлетілася всією країною. І разом з нею виникла величезна кількість запитань. Як шкільна поїздка могла закінчитися загибелю шести підлітків та їхнього вчителя? Відповіді повільно почали спливати. З'ясувалося, що о 6:45 ранку в день поїздки до центру активного відпочинку сера Едмунда Гіларі надійшов факс із прогнозом погоди. Він містив попередження від Медсервіс про наближення дощу та погіршення видимості в регіоні. Та оскільки офіційного штормового попередження не надходило, центр не вбачав причин для перенесення поїздки. Зрештою, центр завжди діяв за чіткою політикою. Якщо немає офіційних рекомендацій, програми тривають за будь-якої погоди. Пояснення також крилося в персоналі, а точніше в його відсутності. Хоча похід з каньйонінгу отримав один із найвищих можливих балів ризику за внутрішньою системою оцінки Флеш 16 із 17, Джоді була єдиним інструктором, призначеним для групи того дня. Такий тривожно високий рейтинг мав би вимагати додаткових заходів безпеки, включно з присутністю другого гіда. Але врешті нікого не відправили, переважно через високу плинність кадрів у центрі та постійну нехватку кваліфікованих інструкторів. Та що ще більш тривожно, це був не перший раз, коли небезпека вразила саме це місце. Ще у 1977 році схожий смертельний випадок стався у тій самій ущелині. Під час звичайного походу інструктор з центру розташувався в потоці, щоб допомагати учасникам переправитися.
Тоді йшов дощ, і коли рівень води почав підніматися, його знесло течією. В результаті цього він потонув. Ця трагедія була першою зафіксованою загибеллю в історії центру. Та через десятиліття, коли група 2008-го зайшла в той самий каньйон, майже ніхто в центрі навіть не знав, що таке колись траплялося. Приголомшливий рівень недбалості, не кажучи вже про відсутність плану екстреної евакуації, несправні рації або навіть більше питання про те, як підліток з церебральним паралічем опинився в поїздці такої надзвичайної складності. Тож у наступні тижні тиск лише продовжував наростати. Сім'ї жертв вимагали відповідей, і було розпочато повне розслідування, яке дійшло висновку, що центр активного відпочинку сера Едмунда Гіларі не вжив усіх можливих заходів для гарантування безпеки як своїх співробітників, так і студентів під його опікою. Врешті центр офіційно визнав відповідальність і провину у двох порушеннях новозеландського закону про охорону здоров'я та безпеку праці. Суд зобов'язав організацію виплатити майже півмільйона новозеландських доларів, включно 60 тисячами доларів кожній згорьованій родині, 5 тисячами доларів кожному вцілілому учню та додаткові 40 тисяч доларів штрафів на користь держави. Та, звісно, жодна сума грошей не могла повернути життя, що були втрачені, чи втамувати біль, який несли родини. І хоча жодних офіційних звинувачень інструкторці так і не висунули, деякі сім'ї жертв вважали, що Джоді Салліван мала понести щось більше, ніж просто громадський осуд. Особливо враховуючи, що невдовзі після трагедії вона тихо покинула країну заради роботи за кордоном. Водночас батьки Тоні Макліна, Джанет і Джон поховали свого сина з усіма почестями. Вони описували його як людину, яка боролася б за таких дітей, як того, хто зробив би абсолютно все, що в його силах, аби їх захистити. І вони мали цілковиту рацію, оскільки навіть мати Порші Макфейл сказала родині Тоні, що знайшла спокій, знаючи, що її донька провела свої останні хвилини з ним. Врешті-решт, Тоні Макліна посмертно нагородили новозеландською зіркою хоробрості, честю, що надається за виняткову відвагу в небезпечних для життя ситуаціях. Трагедія залишала свій слід на кожному, навіть на тих, кому пощастило вижити. Через 10 років у 10-ту річницю трагедії Ешлі Сміт розповіла про довготривалі наслідки того, що їй довелося пережити. В інтерв'ю для Weekend Herald вона з сумом сказала: «Відтоді, як це сталося, я уникаю ходити на пляж сама. Я не можу бути на відкритій воді. Я відчуваю жах, коли залишаюся сама. І перше, про що я питаю, чи не зайшла я задалеко, чи зі мною все буде гаразд». Зрештою, вона покинула роботу своєї мрії та несла тягар провини вцілілої, що так повністю і не зник. Кіш Проктор, ще один уцілілий, також зізнався, що йому досі не по собі біля води, навіть через роки, кажучи: «У тобі завжди є ця невпевненість, ти ставишся до речей надто критично». Кіш також з сумом додав, що колись обожнював плавання, але в наступні роки міг на пальцях однієї руки порахувати, скільки разів він знову заходив у воду.
Щороку школи по всьому світу відправляють учнів у табори, походи та пригоди на природі, вірячи, що такі виклики формують характер, а природа пропонує те, чого не дасть жоден клас. І здебільшого вони мають рацію. Але іноді, коли планування поспішне, попередження ігноруються, а базові протоколи безпеки не дотримуються, ці уроки даються ціною, яку ніхто ніколи не повинен платити. Не забудьте підписатися на нові шокуючі реальні історії, що одного дня змусять вас двічі подумати, перш ніж погодитися на свою наступну довгоочікувану, але все ж ризиковану пригоду.